Дуже важлива інформація, в кого ростуть молоді актинідії. Зараз пішла спека, їх обов'язково треба захистити від сонця. Показую, як я захищаю свої актинідії. Зробив ось такий каркасик, взяв, обтягнув сіткою, сітка 60%. І показую ще один варіант. Якщо актинідія маленька, взяв ящик, просто зверху накрив ящиком. Ці обидва методи прекрасно працюють, я ними завжди користуюсь, тому зараз це обов'язкова операція. Якщо бачите, у мене на сонці ростуть актинідії. Якщо ваші актинідії теж ростуть на сонці, обов'язково їх захистити від сонця, зробити ось такий чи перший, чи другий метод, який вам до душі, я не знаю. І добре треба їх зараз поливати. Поливати раз в 3 дні, раз в 4, ну ідеально раз в 3, якщо немає вологи. Актинідія любить воду, тому треба ось так і поливати, і зробити укриття. Це перших 2 роки треба робити обов'язково. Далі вона добре росте на сонці. Проблеми є, але вже. І, до речі, перший признак будуть сохнуть кінцівки. Якщо сохнуть кінцівки, це обов'язково треба її накрити від сонця, це сонця її забагато. Всім дякую за увагу.